Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Renault Espace 2016 року випуску, 1.6 дизель на 160 кінських сил. Автомобіль на автоматі, 197 тисяч рідного перевіреного пробігу, в класному стані, в гарній комплектації. Full LED оптика, LED денні ходові вогні, передні, задні парктроніки, 18 легкосплавні диски на високому протекторі гуми, автоскладування дзеркал, датчики сліпих зон в дзеркалах, шкіряний комбінований салончик, панорамний дах, декоративні LED-підсвітки по салону. Ось, до речі, такі в нас підстаканники, сенсорний бардачок. Гарний сімейний мінівен, комфортний, величезний, багато місця, клімат для задніх пасажирів. Оцініть стан. Так, передні, задні парктроніки, камера заднього виду. Це у нас, повторюсь, 7 місць. Ось так це виглядає. Маємо також можливість складати сидіння з кнопки. Також можемо складати і другий ряд сидінь. І маємо великий-великий багажник. Також у нас тут є штатний відкидний фаркоп. Ось так він відкидається і вручну ховається. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Передні, задні електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, водійське сидіння з електрорегулюванням та масажем, шкіряне мультикермо, 197 тисяч пробігу, декоративні підсвітки також на стійках позаду. Зацініть які строчечки. Все дуже стильно виглядає.
Так, велика сенсорна багатофункціональна мультимедіа, салонне дзеркало з автозатемненням, датчики світла, дощу, вибір режиму руху, спорт, персо, еко, обмежувач швидкості, круїз-контроль, електростоянкове гальмо, центральний замок. Ось такий от цікавий важіль коробки передач, кнопка старт-стоп, кнопка еко. На цьому автомобілі реально дуже комфортно подорожувати на великій відстані. Сидиш високо, підвіска м'яка. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок.